Клац, клац. І все, в лівій руці ми тримаємо цей клінок, за допомогою цього ми надгортанника піднімаємо догори, виводимо голосову щілину і вже безпосередньо в голосову щілину на момент проводиться інтубація.
Лікарка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Катерина Тімоніна показує, з чим постійно працює в Сумській лікарні Святого Пантелеймона. Усе це обладнання в операційних необхідне для позитивного перебігу втручань.
Це взагалі апарати штучної вентиляції легень, наркозно-дихальні апарати. Це апарат просто штучної вентиляції легень, це наркозно-дихальний апарат. Взагалі, чим вони відрізняються? Це виключно, умовно, подачею кисню та подачею інгаляційного анестетику, бо анестезія, загальний наркоз, він буває внутрішньовенний та буває, відповідно, ендотрахеальний за рахунок введення летких газів. Це у нас є, власне, загальний монітор, за допомогою якого ми контролюємо всі показники: артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, сатурацію, власне, насиченість організму кисню. От манжетка, яка чіпляється до пацієнта на руку, та пульсоксиметр також.
Відділення анестезіології та інтенсивної терапії, розповідає Катерина, у лікарні відкрили близько 10 років тому. З першого дня інтернатури впродовж 7 років тут працює Катерина Тімоніна. Говорить, була першим лікарем-інтерном в реанімації тоді ще районної лікарні. З тих пір працює в галузях загальної, судинної і нейрохірургії, урології, гінекології, ортопедії.
Лікар-анестезіолог – це та людина, котра хвилюється за пацієнта і знаходиться з ним просто від початку подачі хворого в операційну і вже безпосередньо до того моменту, коли він прокидається. Це багатокомпонентна така процесія, потрібно контролювати наркоз, цей весь процес, потрібно забезпечити людину глибоким сном, потрібно забезпечити людину повною арефлексією, щоб не було взагалі жодних якихось рухів під час оперативного втручання, тому що це може мати незворотні наслідки. Потрібно забезпечити людину, перш за все, анальгезією.
Нині у відділенні під керівництвом Віктора Колота працюють 10 лікарів-анестезіологів. Катерина Володимирівна розповідає, як і медицина загалом, анестезіологія постійно розвивається. За останні 20 років галузь зробила значний крок вперед.
Всі ці препарати, вони не являються доволі токсичними для організму. Звичайно, що доза вирішує, ліки це або яд. Ніхто, скажімо так, цю теорію ніколи не спростує, тому що дійсно, якщо людина правильно контролює, людина-анестезіолог правильно контролює введення та кількість препарату, то, звичайно, що якихось негативних наслідків на організм людини наркоз не буде просто приносити.
Напередодні Всесвітнього дня анестезіолога 16 жовтня 1846 року зубний лікар провів операцію під ефірним наркозом. Катерина розповідає, як обрала для себе саме цю галузь.
Це, мабуть, все ж таки якісь, не побоюсь того Голосного слова поклик. От. Бо з раннього дитинства я хотіла завжди бути лікарем. От, мабуть, я просто все ж таки в якийсь момент для себе зрозуміла, що я хочу в цьому напрямку йти, поступила в інститут і не пошкодувала взагалі жодного разу з приводу 6 років навчання. Потім так, стався, звичайно, що дуже складний вибір саме спеціалізації. Я вже і там під, умовно, там останні курси навчання, 5-й, 6-й, я вже точно для себе розуміла, що я хочу працювати саме в реанімації, я хочу бути анестезіологом. Мені здається, це взагалі вищий пілотаж в медицині. От, це дійсно якась надпотужна спеціалізація, надпотужна професія. І я думаю, що останні роки, починаючи, мабуть, від ковіду і умовно зараз з повномасштабним вторгненням, ні у кого не залишилося сумніву, наскільки ця професія дійсно потрібна.
Епідемія коронавірусу, згадує лікарка, стала справжнім випробуванням для лікарні і її відділення. Тоді для хворих довелося виділити два поверхи закладу. Медики майже жили на роботі і самі хворіли через постійний контакт з інфекційними пацієнтами і нестачу відпочинку. Але згадки про злагоджену роботу колективу і взаємопідтримку досі викликають тепло в серці, ділиться Катерина. Через кілька років лікарів чекав новий виклик – повномасштабна війна. Півмісяця тому, 28 вересня, коли Катерина Тімоніна поверталася з відпустки, отримала звістку. Вранці місто Суми атакували безпілотники і зруйнували корпус лікарні.
Я розуміла, що я могла знаходитися на робочому місці в цей день, тому що взагалі ніхто не застрахований, мабуть, це була якась вже послідовна думка, бо перш за все я почала перевіряти, власне, хто знаходився на чергуванні в цей день, тому що я розуміла, що це мої колеги, це мої друзі. От. Тому вже, коли я дізналася по графіку, хто працював, я почала телефонувати своїм колегам і спочатку на зв'язок вийшов лікар-анестезіолог, на чергуванні знаходилася Бойка Альбіна Олександрівна. От, і, на превеликий жаль, я не змогла вийти на зв'язок з Артеменко Анією. Це дівчина, яка працювала в цю страшну ніч, не встигла передати чергування лікар приймального відділення. І Тетяна Тихонова, яка чергувала, медична сестра, яка була разом з нею на чергуванні також на приймальному відділенні.
Анна Артеменко нині проходить лікування. Тетяна Тихонова загинула. Зруйновані операційні призупинили свою роботу. Дехто з планових пацієнтів, хто збирався оперуватися в лікарні Святого Пантелеймона, чекає на лікування. Екстрених одразу перевели в інші заклади. Катерина Тімоніна говорить, налаштована на позитив і на повне відновлення роботи своєї лікарні. За весь період роботи, ділиться анестезіолог, жодного разу не пошкодувала про свій вибір і сподівається, що не пошкодує й надалі.
Кожна реанімація, вона запам'ятовується чимось Максимально. Вона просто залишається в пам'яті чимось дуже світлим, чимось позитивним, тому що це врятоване життя. Це, от, знаєте, мабуть, це і є от анестезіологія. Ми завжди просто йдемо по якомусь такому прям по лезу.
Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.